9 листопада – День української писемності та мови. Цього дня вшановується пам'ять преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. До цієї дати міська юнацька бібліотека запросила до себе вихованців дитячого садочка на екскурсію. Бібліотекарі розповіли дітям про історію виникнення мови, української писемності, ознайомили маленьких відвідувачів з книжковим фондом, запросили відвідувати бібліотеку разом з батьками.
Пропагуємо українську книгу, звичайно. У нас є і окремий фонд української книги, нові ми новинки виставляємо із позначками, з табличками, читаємо українською. І, звичайно, що оформляємо виставки книжкові, виставляємо і книжки для дорослих, і для дітей, і для тих, хто тільки починає вивчати українську мову, для тих, хто хоче її вивчати, це і правила, і правопис, і словники, ну, починаючи від абетки.
Діти під час зустрічі з бібліотекарями читали вірші українською мовою, чим неабияк їх здивували.
Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літочко з собою кличуть, забирають теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх, та не буду я тужити, то весною встрічу їх.
Вони знають і прислів'я про книжку, і українською мовою люблять декламувати вірші, особливо люблять українські народні ігри з словами, які треба узгоджувати слова з рухами. Це вони дуже полюбляють, хороводні ігри.
Це була остання інформація на сьогодні. У випуску ставимо крапку. Попереду вихідні. Налаштовуйтесь на позитив, бо головніше за все саме настрій. У студії працювала Марина Краминська. Я прощаюся з вами до середи.